Невидимий ворог. Як уникнути інфаркту серця за 5 кроків. Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про те, як захистити себе від інфаркту. Серцеві захворювання є однією з головних причин смертності, але багато з цих випадків можна запобігти. У цьому відео я поділюся 5 ключовими кроками, які ви можете зробити вже сьогодні, щоб зменшити ризик серцевих захворювань і жити довшим, здоровішим життям. Залишайтеся зі мною і давайте розберемося з цим разом. Трансжири – це справжні вороги вашого серця. Вони підвищують рівень поганого холестерину ЛДЛ і знижують рівень хорошого холестерину ЛПВВ, що призводить до утворення бляшок в артеріях. Ці бляшки можуть блокувати кровотік, збільшуючи ризик серцевого нападу або інсульту. Трансжири часто ховаються в обробленій їжі, такі як крекери, смажена їжа та маргарин. Обов'язково читайте етикетки продуктів і уникайте продуктів, що містять частково іонізовані олії. Клітковина – ваш найкращий друг, коли справа стосується здоров'я серця. Вона діє як губка, вбираючи холестерин у вашому кишечнику і виводячи його з організму. Це допомагає знизити рівень холестерину в крові та зменшити навантаження на ваше серце. Щоб отримати більше клітковини, їжте багато фруктів, овочів, цільних зерен, бобових і горіхів. Chapter 3. Регулярно займайтеся спортом. Фізичні вправи – це як ліки для вашого серця. Вони допомагають зміцнити серцевий м'яз, знизити кров'яний тиск, покращити рівень холестерину та контролювати вагу. Прагніть займатися щонайменше 30 хвилин помірними фізичними навантаженнями, такими як швидка ходьба, плавання або їзда на велосипеді, більшість днів тижня. Chapter 4. Контролюйте кров'яний тиск. Високий кров'яний тиск – це тихий вбивця, який може непомітно пошкодити ваше серце та кровоносні судини. Важливо регулярно перевіряти кров'яний тиск і вживати заходів для його контролю. Ви можете контролювати кров'яний тиск, дотримуючись здорової дієти, регулярно займаючись спортом, підтримуючи здорову вагу та приймаючи ліки, призначені лікарем. Chapter 5. Зменшіть споживання цукру. Надмірне споживання цукру може призвести до збільшення ваги, підвищення кров'яного тиску та підвищення рівня тригліцеридів, що збільшує ризик серцевих захворювань. Обмежте споживання солодких напоїв, оброблених харчових продуктів і десертів. Замініть їх на більш здорові варіанти, такі як фрукти, овочі та несолодкі напої.
Outro. Бережіть себе та своє серце. Пам'ятайте, що ваше серце – це дорогоцінний дар, і турбота про нього має бути пріоритетом. Дотримуючись цих 5 простих кроків, ви можете значно зменшити ризик серцевих захворювань і покращити своє загальне самопочуття. Якщо у вас є якісь питання або проблеми, не соромтеся звертатися до свого лікаря. Бережіть себе та своє серце.